Загинув захисник України Микола Березовський. Траурна церемонія прощання в Южненській громаді відбулася 5 листопада біля пам'ятника захисникам вітчизни. Провести в останню путь воїна прийшли рідні, друзі, управлінці, жителі міста, колеги по роботі. Миколу до Збройних сил України мобілізували в травні 2024 року. Він був старшим солдатом, стрільцем-помічником гранатометника стрілецької роти військової частини А-4553. До мобілізації Микола Березовський працював на Одеському припортовому заводі.
Микола працював у нас в цеху, це виробництво карбаміду. Пропрацював він 28 років. Слюсар-ремонтник, а також він виконував роботи по токарні роботи. Це гарна людина. Приїхали колеги, да, друзі, товариші. Да, і багато, да, з цеху приїхало людей провести його в останню путь, тому що він був дуже доброю людиною, дуже доброю. Хай сім'я тримається, а головне, щоб керівництво міста не залишило цю сім'ю і завжди була підтримка. І не тільки від керівництва, а від друзів, від товаришів, від родичів. Тоді буде трошки легше. А так, це людям дуже важко. Це рідна людина і таке нікому не бажаю.
Ми знайомі, бо колеги по роботі в одному цеху працювали. Він у нас токарем був, власне. Ну, я як прийшов на завод постійно, ну, типу, я з першого дня його бачив, знали. Дуже добра, відзивчива людина. Не знаю, нічого поганого не можу сказати, дуже світло. Власне, дуже швидко обірвався життєвий шлях, на жаль. У нас дуже дружній колектив всі в скорботі і, ну, дуже багато і наших пенсіонерів із Одеси приїхали, бачимо зараз. І, ну, власне, ми всі тут.
Николая очень хорошо знал, потому что мы работали вместе в одном цехе. Он работал токарем в службе механиков. Хочу сказать, что был очень хорошим специалистом, грамотным, отзывчивым. Выполнял все свои поручения, которые ему давали. Жаль, что ушел так рано наш коллега, товарищ, друг. Мы сейчас с ним общались.
Микола Березовський загинув 27 жовтня під час артилерійського обстрілу, перебуваючи на бойовій позиції в районі населеного пункту Ольгівка Кореневського району Курської області РФ. Військовому було 55 років. Світла пам'ять герою.